Сьогодні немає слів розради для материнського серця, втративши двох дітей, двох синів, двох молодих чоловіків, двох прекрасних синів України. Наша Миколаївщина ще не зустрічала такого горя, яке є сьогодні. Нашим обов'язком, дорогі Христі, браті і сестри, сьогодні є це особлива молитва. Молитва за наших дорогих воїнів-захисників. Молитва сьогодні за кожного воїна, який стоїть і захищає нашу державу. Ми сьогодні повинні стати пліч-опліч із скорботною родиною і заплакати разом з ними. Тому що горе, яке є розділене, воно проходить легше. Але це горе, яке сьогодні відчуває кожен з нас, мабуть, ніколи не заживе. Лише єдиний Господь, милосердний наш Бог, Творець, життєдавець, джерело життя, може втихомирити наші серця.
Герої не вмирають, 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 герої не вмирають.
Дорога в скорботі, засмучена родина, мати, дорогі побратими, вояки, дорогі парафіяни села Новосілка Опарська. Сьогодні з болем, серцем, жалем ми стоїмо тут, у цьому храмі. Стоїмо біля тіла спочилого воїна Ігоря, воїна Романа. Тих братів рідних, це є одинокий випадок, коли саме так сталося. Сталося, що ми сьогодні мусимо мама в терпеливості болем, серцем перенести той тягар втрати синів, тих, на яких вона, напевно, покладала свою майбутню надію, тих, які мали бути опорою підтримкою її. Сьогодні материнський біль, сльози, смуток, тягар цього життя, терпіння припадає на пані Надію, маму. Та, яка дала їм дар життя, і сьогодні вона стоїть тут у домовини кожного з них жалем. Стоїть сльозами, але найперше серце її стає, просить Господа Бога милосердя для їхніх душ. Бо, як сказав Ісус Христос, кожен, хто віддасть своє життя, за мене його спасе. І ці брати, воїни, герої новітні, які віддали своє життя за нас, за тих, яких Господь Бог покликав отут бути у цьому земному житті. Хтось скаже, вони виконали свій обов'язок. Хтось може сказати, це війна, і вона забирає життя. Ще інший може сказати, це, напевно, воля Божа. Бог не хоче смерті. Бог хоче дати життя. І вони, як в початку Євангелія сьогодні було сказано, від смерти прийдуть до життя, життя вічного, вже є. Серцем уст і вашої віри, нашої любові до Бога, бо Бог в любові не бажає нікому померти. Бог хоче дати життя. І нам сьогодні лишається тут одне – попросити це життя перед Господом Богом за тих, які віддали. Бо Христос сказав, хто віддасть своє життя, вони віддали, боронячи нас, щоб ми могли тут в спокої, не такому повноцінному, але в спокої часу війни молитися і просити Господа Бога для нашої української держави. І ця жертва, ця жертва є доказом тих воїнів Христових, вірності своєму народу, вірності любові до свого і батьківщини віддати своє життя. Бо кожен, хто віддасть своє життя за іншого, спасеться. Це слова Ісуса Христа. Нам важко сьогодні зрозуміти, як так, чому так сталося. Але є факт. Вони отут, В тому храмі, з вірою, якою вони почали своє життя від тайни хрещення, тайни подружжя, а сьогодні того смутку сердечного болі, тягару, з яким переносить сьогодні оця родина. Так, як гарно сказано в нашій пісні, спіть, хлопці, спіть. І ми сьогодні цей сон, який ми називаємо смертю, ми провадимо як сон до Господа Бога. Щоб та душа була біля престолу Всевишнього. Щоб та душа, яка з любов'ю любила свою Україну, любила свій народ, віддала своє життя, була у Бога у царстві. Тому саме сьогодні, прощаючись, покійний воїн-герой Роман, який прожив тридцять вісім років з дружиною Тетяною, Ігор, перепрошую, Ігор з Тетяною дружиною, якою прожили дев'ять років спільного життя, з дочкою Яною і Євою, з похресником Олександром, своїми похресними батьками. Прощається тими близькими рідними з матір'ю, яка сьогодні в болі і смутку, в журбі. І тому саме, прощаючись, просить одного лише: пам'ятайте, моя душа перед Господом Богом. Випросіть цієї безмежної ласки, того, що я, може, не вспів перед Господом Богом, хай ваші молитви стануть свідченням Його, нашого заступництва перед Господом Богом. Прощається із матір'ю Надією, з братом Андрієм, прощається із тестем і тещею, і їхніми родинами. Прощається воїн Роман, який прожив двадцять вісім літ з мамою, братом, братовою Тетяною, з похресницею Яною і з племінницею Євою. Прощається Ігор і Роман з бабусею Параскевією.